Громадська організація «Відродження Полтави» на чолі з Сергієм Чередніченком продовжує збирати підписи про недовіру міському голові Полтави. За місяць у спеціальних інфобоксах організації накопичилося 70 тисяч анкет, в яких полтавці кажуть «ні» меру Олександру Мамаю. За словами Сергія Чередніченка, на виборах міського голови 2010 року за пана Мамая проголосувало 67 тисяч виборців. Тож така кількість підписів про недовіру, на його думку, дозволяє говорити про дострокові вибори. Цьому мають посприяти народні депутати від Полтавщини, додає лідер «Відродження Полтави».
Шановні депутати, виконайте нарешті свою функцію та допоможіть мешканцям міста Полтави зробити перевибори в Полтаві 26 жовтня 2014 року. Ми будемо обирати народних депутатів. І в цей час, використовуючи комісії та людей, наглядачів, ми б хотіли перебрати і міського голову.
І з тим, що нинішній мер не справляється зі своїми обов'язками, погоджуються перехожі. На їхню думку, позачергові вибори мають обов'язково відбутися у жовтні цього року.
Вибори потрібні, потому что міський голова практически не делает ничего. Стан дорог ужасный, состояние дорог просто безобразное. Дальше транспорт. Ну, то, что он подорожал, это, скажем, ну, я не знаю, может быть, это обосновано тем, что все-таки подорожал бензин, но тем не менее транспорт дорожает с завидным постоянством.
Давайте проведемо вибори в жовтні місяці.
Не по особистості. Так. Ви за?
Я за. Вместе з виборами в Верховну Раду.
Сам Сергій Чередніченко планує балотуватися як на посаду нардепа, так і міського голови. У боротьбі за крісло мера, говорить громадський діяч, його програма буде розписана по роках.
Це дороги, транспорт, ЖКХ, медицина і парки і сквери. Більше того, в Полтаві на сьогоднішній день така величезна кількість проблем, що ця програма буде мати декілька томів.
Сьогодні громадська організація «Відродження Полтави» активно займається вирішенням проблемних питань міста. Серед основних надбань – програма «Картка полтавця», за якою громадяни можуть купувати ліки за знижками, ремонт дитячих майданчиків та робота зі встановлення установок для молекулярної очистки води. Окрім цього, «Відродження Полтави» продовжує боротися з незаконними продажами землі.